Що не кажіть, а пам'ять має запах. Село пахне вишневим цвітом, матіолою, настояним на травах молоком, коли череда з паші надвечір добирається. Осінь наповнює сільські садки запахом сушні, слив та груш. Уже й снігом ті сушарки притрусило, окрім однієї в Нападівці. Далеко пахне хлібом. Соєва солома в господарстві майже не використовується, але згорає добре, жар тримає. А ще відколи її поставили, роботу чоловікам дає та 2,5-3 мільйони гривень економить.
Для порівняння скажу так, що у нас сьогодні обходиться один тоннопроцент сушки будь-якої культури, будь-якого зерна 4 гривни. При цьому, коли на елеваторах від 25 до 30. Тобто в межах 7 разів дешевше сушити сьогодні на соломі, чим на газу. Крім того, ну, в елеваторах є свої проблеми і задачі, і вони обманюють і на волозі зерна. Тобто, якщо везеш кукурудзу там в межах 20% вологу, вони обов'язково поставлять 22-24, тому що в них завжди лабораторія лучше налаштована за нашу. Тому ми вибрали більш економнішу, значить, перспективу для сушки зерна і перейшли на альтернативні види палива, на солому. І на сьогодні сушимо на соломі. Це дуже вигодно. Ми в межах 2,5-3 мільйони по нашому господарству економимо коштів і залишаємо їх в господарстві, а не віддаємо на елеватори.
8 тисяч тонн нападівської соломи і контору зігрівають і школи в Росоші, Лукашові, Вахнівці. Люди в селі теж на альтернативне паливо переходять. Просушену кукурудзу відразу відправляють на склад і там чекатимуть ціни. Волога ще під накриттям, роботи на пару днів.
Зерно вологе ще, але крупно зубовидне, гібриду Моніка. Значить, 21 волога, це на протязі 2 годин проходить сушка до 14%.
А яке ФАО?
ФАО 350, ми його збирали як силосну кукурузу, тому що вона дає добру масу. От, і залишилося 40 гектарів її було, це зібрали саме пізніше, тому що велике ФАО. Ми вирощуємо кукурузу від 230 ФАО до 350. Тобто 230 заранше починається брати, ми з 1 жовтня почали збір кукурузи. І 10 днів назад закінчили збір.
Оце цим гібридом. Це ще залишилося у нас 400 тонн досушити на 4 дні сушки.
З року в рік тут, на цих землях, врожаї, незалежно від погоди, високі. І цих жнив хліб зародив по 60 центнерів, кукурудза 120 та вище. Практика – велика сила. Ось два качани, гібрид завезений і гібрид український. І не просто 1-0 на користь нашого більше, бо за сприятливих умов вітчизняний мав би ще рости й рости та в насіннячко вбиратися.
Імпортний гібрид, да. А це вітчизняна селекція нашої вітчизняної компанії «Зоря Маїс Насіння». По врожайності абсолютно не уступає імпортним гібридам, тому що оцей гібрид Моніка в цьому році видав по 15 тонн з гектара, 150 центнерів з гектара. Інші гібриди, які ми брали, гібрид новий, гібрид Атракт, від 115 центнерів з гектара і от до 150. Просто від ФАО залежить. Якщо раніше ФАО, менша волога, раніше починаємо збирати, там відповідно чуть менший врожай, але ці, що з більшим ФАО, мають відповідно більший врожай.
А чи ж ми ганяємося за іноземними?
Фірми, які займаються насінням, досягли вже тієї можливості вирощувати гібриди більш потужніші, з більшою врожайністю. І не обов'язково ганятися за імпортним, тому що воно набагато дорожче і багато підробок йде по імпортному.
Невдовзі 16 років виповниться, як Сергій Миколайович господарство прийняв. Керівництво району тоді так вирішило і кинуло його точнісінько під Новий рік, 28 грудня, у відстаюче господарство. В касі 3 мільйони гривень боргу. На той час дуже велика сума. 150 голів великої рогатої худоби, а кормів немає. Корів, які на ноги падали, доярки плечучи підводили. Вода не підведена до ферми, напували стадо з відра, а в полі незмолочена кукурудза. Наймали підводу, йшли з серпами, кукурудзу жали. Позичали по 20 літрів солярки, аби вивезти гній з ферми. Рік за роком і вже з 2003-2005 почало господарство оберти набирати. Майже 800 голів великої рогатої худоби, половина з них дійні, щороку в новому приміщенні перехід чи не справляють. Від колишнього телятника зосталися лише стіни, і ті наростили на метр, щоб кормовоз проїхав. Тут телички від 2 місяців до 6.
Що їм добре, те, що безприв'язне утримання, вони мають вільний рух, вільний доступ до кормів будь-якого виду. Значить, від 2 місяців до 4 ми згодовуємо тільки сіно, концентровані корма, вода і замінник цільного молока. От. До всього є вільний доступ. Значить, вода з підігрівом, тому що в зимній період часу температура води повинна бути для напування від 30 до 35 градусів. Так ми її підтримуємо.
Продуктивна коровиця і так вирощується з малого. Що більше молока віддавала, треба, щоб більше з'їдала паші. І тому привіси щодобові 1 кілограм, а в майбутньому уже корівки з цих телят виплекані дадуть по 7-8 тисяч на рік молока.
Тільки теля народжується, ми даємо 1,5 літра молозива обов'язково в першій ж годині при народженні. І так 4 рази в сутки молозивом годуємо, тому що молозиво <clears throat> виробляє тоді імунітет хороший в тварини. І з 10-го дня після народження ми починаємо згодовувати комбікорма для того, щоб укріпляти рубець. Якщо рубець з самого початку від народження міцний, от, а тільки від конскорму можна міцним рубець зробити, тоді при тому, коли виростає тварина, скажімо так, чим більше желудок тварини, тим більше вона поїдає, тим більше виробляє молока. Ну ж, є ж така народна поговорка, що молоко в корови на язику. Тобто, чим більше вона з'їсть, тим більше, але для того, щоб вона більше з'їдала, потрібно з самого народження, значить, укріпляти рубець і желудочно-кишечний тракт тварини.
А в тваринництві усе головне, каже керівник, не догледиш – загубиш тварину. Телята, ті ж діти, в манежику сухо, в приміщенні тепло.
Основне – це догляд, корма і відповідний клімат для вирощування. Для теляток надаємо перевагу підтримувати приміщенні температуру не менше 18-20 градусів.
На вулицю не хочете на мороз?
Не хочу на вулицю, мені їх жалко на мороз. І воно ж теля, це тварина від природи пішла, воно повинно мати рух, вільний рух, вільний доступ до кормів, що ми їм і зробили. Ми їм зробили вільний доступ до конскормів, до води, до молока, до сіна. Телятка від народження у нас получають оцих 4 види корму. От. Вони спокійно себе почувають, вони рухаються в манежику, підстилка тепла, все. Я не сприймаю того виду утримання телят на морозі. Все-таки там перемерзає вода, вона там не може бути. Молоко, яке приносять, воно повинно випиватися при 30-36 градусів. У мене була мрія <clears throat> для того, щоб тварині зробити безприв'язне утримання, тому що воно любить волю. І щоб були доступ до кормів, до різного виду кормів, круглодобово доступ. До сіна круглодобово, до силосу круглодобово, до концентрованих кормів круглодобово, до води круглодобово. І вода обов'язково повинна бути тепла для телят. Для телят від народження і до 6 місяців ми випиваємо теплою водою. У нас люди всі працюють з стажем, вміють доглядати і, відповідно, коло кожної тварини вони знають до кожної тварини підхід. Вони повинні бути і чисті, і в приміщенні повинно бути чисте, і коло тварин, і в жолобах, де згодовується корма, і кругом завжди повинно бути чисто, тому що тоді не розвиваються там різні види бактерій, не хворіють тоді тварини, вони здорові, здорово себе почувають. Відповідно, це лучше всім, і <clears throat> спеціалістам, керівникам, і для самих працюючих, які коло них працюють.
Та як не намагаються в Нападівці прораховувати бюджет, економити, усе, що б'є по відстаючих, з однаковою силою б'є і по сильних. Одне добре, основна техніка, а вона імпортна і до євро прив'язана, куплена раніше.
Девальвацію гривни, а вона щодня і якби замітно, як вона девальвує, падає, значить, нам стає все важче і важче, тому що вартість зернових осталася на рівні минулих років. Скажімо, там соя, соняшник в межах 6 тисяч. Це в минулому році так було, але в минулому році євро стоїло 11 гривень, а долар стоїв 8 гривень. Все-таки ми прив'язані до валюти, тому що починаючи від засобів захисту рослин, насіння, мінеральні добрива, все росте від валюти, тому що ті самі мінеральні добрива, на них потрібно газ, газ закупляється в валюті і так далі. Все дорожчає, значить, затратна частина наша дорожчає, відповідно, собівартість зростає і суттєво зростає. Якщо взяти <clears throat> те саме молоко, яке ми продавали в тому році по 4 гривни і в цьому році по 4 гривни. Але в тому році за літр молока, за 2 літри молока я купляв літр соляри, а в цьому році вже треба 4 літри молока, щоб купити літр соляри. І так також і на мінеральні добрива. Відповідно, затратна частина зростає, а ціни остались на рівні минулих років. Що я хочу сказати, то що потрібно все-таки владі звернути увагу на те, що трейдери як продавали наше зерно в валюті, так і продають по тих же валютних цінах, але нас обманюють. От, середню ланку сільгосптоваровиробників обманюють, тому що великі холдинги, вони мають виход в порти, ми, відповідно, не маємо цього, тому що нас туди не допускають. От. І виходить обман. Також обманюють і переробні підприємства. Це м'ясокомбінати, молокопереробні підприємства. Вони ж як сири, масла продавали в валюті, так і продають, але ж вони, відповідно, з ростом курсу долара в два рази і в два рази дорожче продають, а в нас як купляли по 4 гривні. І вони просто дійдуть до того, що не буде сировини. Тому що я дивлюся по наших селах, з кожним роком поголів'я ВРХ менше і менше і менше. Корів люди утримують менше і менше, тому що їм невигодно. Якщо сьогодні людина утримує вдома корову і продає по 2 гривні молоко, вибачте мене, що за 2 гривні можна купити. От. І, ну, відповідно, контролю державного, як люди відчувають, що державного контролю над цим немає.
Війна в Україну прийшла, селом прокотилась, і нападівські воюють, і їх селом випроводжали.
З нашого села Нападівки в АТО служить 7 чоловік. Значить, всі вони вже приходили в відпустки і назад пішли. Ще один сьогодні є в відпустці. Значить, <clears throat> приходять, вони обов'язково приходять до мене, тому що ми з ними спілкуємося. Постійно на дзвонках, постійно вони до мене дзвонять, я до них. Все, що не вистачало, кому бушлатів, кому касок, кому бронежилет. Даже одному закупили прилад ночного бачення. Тому що стоять на блокпостах, а в них немає цих приладів. І каже, ночі дуже важко, тому що значить, ворожа сторона має ці прибори, а наші не мають. Ми раз в неділю стараємося по 500 гривень кожному солдату перераховувати на карточки для того, щоб вони мали і на сигарети, і на харчування. От. Хоча в них там зараз харчів, кажуть, вистачає, але разом з тим все рівно щось ж треба постійно купляти. І білизну, і так далі, і так далі. Ми їм постійно перечисляємо, вони цим задоволені, якби це наші люди від нашого села, і ми постійно їх підтримуємо.
Минеться ця колотнеча в Україні, аби швидше, кажуть на селі, бо ж роботи край не початий. Стадо ніхто збувати не збирається, навпаки, лише нарощувати.
Тваринництво я не буду збувати. Воно дуже важко дається тоді, щоб його наростити. Я вже нарощую його 16 років і не можу наростити, бо теоретики кажуть, що це якби дуже швидко робиться. Для мене це дуже довго, тому що постійно йде вибраковка, хворіють тварини і так далі. Хочемо наростити поголів'я, збільшуємо і закупляємо постійно, але все одно важко наростити, збути саме легше. Я просто надію, що все-таки оптимізм українців він переможе, і все-таки влада зглянеться на нас, на те, щоб хоча б були відповідні цін і на молоко, і на м'ясо, то тоді буде вигодно їх вирощувати. На сьогоднішній день, да, молоко мінусує, тому що ціни остались на рівні минулих років. От, а затратна частина в цьому році майже на 50% виросла. На минулий рік, на слідуючий рік це вже буде на 100%, тому що все-таки все піднялося два рази. Відповідно, і затратна частина на корма, на медикаменти, на все-все абсолютно. Піднялася ціна, молоко ж не піднялося. Я думаю, що по якості ми можемо з будь-ким конкурувати, тому що ми не додаємо ніяких, навіть в концентровані корми ми не додаємо мінералів, абсолютно ніяких добавок не робимо для того, щоб було екологічно чисте молоко, бо його споживають все-таки наше населення, українське населення. Ну, частина йде на експорт, але ну, ми не заінтересовані людей травити. А хто розуміє і знає, то в основному всі іноземні фермери, вони вирощують на біологічних добавках, і біологічних, і мінеральних добавках. Відповідно, те молоко, хоча вони розказують, що воно по якості в них краще, але кожен хвалить своє. Но на сьогоднішній день, якби взяти аналіз нашого молока, то там мінеральної частини практично нема. Все йде органічна частина, тобто з натурального вирощеного продукту.
Нападівка не на острові, теж з колгоспу вийшла. І землі не підібрані, і люди не завезені. Але господарювати вміють. Якби так справи йшли і по інших селах, то й оптимізм би не вщухав, і статистика про спустошені села не велася.